Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді новинка бензинового інструменту культиватор M85. Поїхали! Наш культиватор оснащений чотирьохтактним двигуном, а отже, паливо заливається окремо, мастило окремо, і він має потужність 4,5 кВт. 6 з'ємних фрез дозволяють змінювати ширину культивації від 340 до 850 мм та досягати глибини культивації в 35 см. Суха вага нашого девайсу 52 кг і максимальна витрата паливу 1757 грам на мотогодину. І розпочнемо з бази. Він призначений для вспахування та розпушування ґрунту на земельних ділянках, клумбах, садах і навіть виноградниках. Він може з максимальною точністю спахувати ґрунт біля стовбурів дерев, кущів, парканів, бордюрів. А чотирьохтактний двигун з потужністю 4,5 кВт дозволяє оброблювати ділянку до 20 соток на добу. Він швидко реагує на керування обертами і він простий та доступний в експлуатації та обслуговуванні. Двигун оснащено ефективним повітряним фільтром, який знаходиться під цією кришкою, і ручним стартером. І, як ви могли звернути увагу, глушник закрито металевою решіткою, щоб уникнути випадкових опіків. Сам же двигун спроєктовано за європейськими стандартами, що забезпечує довговічність в роботі. Ще наш культиватор оснащений сошником. Він встановлюється під рукоятками і переміщується вгору та вниз. І чим глибше буде діставати сошник, тим глибшою буде сама культивація. І ще наша модель оснащена доволі широкими фрезами. Ширина фрези 50 мм, а товщина 3 мм. І у них шатова конструкція. Шатова конструкція дозволяє якісніше розпушувати ґрунт, вона краще гасить вібрацію під час роботи і легше справляється з важкими твердими ґрунтами, що дозволяє глибше занурюватись. Ширина культивації напряму залежить від кількості встановлених фрез. Їх передбачено в комплекті 6 штук. Якщо встановлено дві фрези, ширина культивації складає 340 мм, 4 фрези 620 і всі 6 фрез – це 850 мм. Бензобак має об'єм 3,6 літрів, чого вистачає на понад 2 години безперервної роботи. А з задньої частини культиватора є кронштейн регулювання висоти коліс, завдяки якому можна регулювати глибину занурення фрез. Кріплення колес гнучке. Це дозволяє краще маневрувати на поворотах, у важкодоступних місцях та в обмеженому просторі і гасить вібрацію. Перейдемо до повітряного фільтра. Він у нас з масляною ванночкою, яка ефективно затримує великі частки пилу, бруду та інших засмічень.
А поролоновий фільтр додатково очищує повітря від дрібних елементів бруду. Для цього треба змочити фільтр невеликою кількістю спеціального мастила для повітряних фільтрів або ж невеликою кількістю чистої моторної оливи і добре віджати його. Двигун оснащений захистом від низького рівня мастила. Якщо мастила в двигуні буде замало, він просто не запуститься. Перейдемо до елементів керування нашим культиватором. Ми бачимо дві рукоятки з різним призначенням. На лівій рукоятці знаходиться важіль заднього ходу культиватора. На правій рукоятці знаходиться важіль переднього ходу, які додатково позначені буквами, щоб їх не переплутати. На лівій рукоятці R – реверс і на правій рукоятці F – forward. І під правою рукояткою ми можемо побачити важіль, на якому зображений кролик та черепаха. Це зміна швидкості роботи нашого культиватора від меншої швидкості до більшої. До речі, в разі чого під повітряним фільтром знаходиться два невеличких важеля. Перший – це керування повітряною заслонкою, а другий – це перекривання паливного крану. І не забувайте, мототехніка не любить перегріву. Ми рекомендуємо кожні 40 хвилин робити перепочинок для інструменту і для себе. І так само не забувайте про заміну мастила. Перша заміна відбувається після 10 мотогодин, всі наступні кожні 50 мотогодин. Тестуванню нашого культиватора ми присвятимо окреме відео. Що ми маємо у підсумку? Потужний та надійний чотирьохтактний культиватор, який за добу може обробити до 20 соток ділянку. А посилання на цей інструмент в описі під цим відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і на все добре.